Доброго дня, любі підписники! Хочу вам показати зиму в розпалі сезону. Абсолютно снігу немає. Замість санчат і лиж ми вийшли з дітками кататись на велосипедах. А мені це нагадало Україну, коли ми постійно чекали сніжок, щоб піти покататись на санчатах, і таке щастя траплялось лише, ну, може, 2-3 рази за сезон. Це в кращому випадку. Я гортаю свої альбоми, фотографії, я бачу тільки одну, максимум дві вилазки на санки. Ми дуже любили на Оболонську набережну приходити і зі схилів спускатись вниз. Там такі прикольні горки з трамплінами, там, де будиночки такі, де часто фільми знімають, серіали. Усім привіт, хто з Києва, хто з Оболоні. Покажу трошки природу нашу місцеву. Така гладь води, просто умиротворіння. Якби я була художником, я би тут поставила мольберт і малювала би цей пейзаж. А поки я просто фільмую, поки я вчусь. Ось дітвора гасає на великах. Я ж кажу, ще трохи квіти будуть квітнути. Тепло, куртки не защібаємо. 10 градусів. На майданчику дітки веселяться. А, і, до речі, в нас радость. Радость, відкрився продуктовий супермаркет. І люди приїхали поповнювати свої запаси холодильника перед святами. Машинка виїхала. Один тунель, і потім в другому тунелі ми знаємо, що там тріщина є небезпечна. Взагалі той куточок, той регіон дуже екзотичний. Кожного разу, коли їду туди, не знаю, куди дивитись. На фьорд, на гори чи на дорогу. Ти їдеш по вузенькій доріжці між горою і фьордом. Страшно красиво, я б так сказала. Небезпечно. Невеличка така у нас парковка приватних човнів і гостьових. І відома змія, яку швирнув вікінг святий Олаф, коли прибув у наш Валдал насаджувати християнство.
Ми любимо часто плавати з нашим норвежським другом, мисливцем, рибалкою і просто хорошою людиною. Він нас бере з собою у подорож порибалити або погодувати орла. І от ми з цієї парковки випливаємо на самий центр фьорду. І десь там поруч біля водоспаду у нас є свій орел, <laughs> якого ми годуємо, який нас завжди чекає. Він вже дресирований. А ось там, де човен стоїть, там рибна ферма, яка вбиває лосось, чи вже вбила, так скажем, у водах фьорду. Натуральний лосось. Тепер все тільки штучно вирощено. Водоспадик, яким я милуюсь вже <laughs> третій день, вибачте. Я дуже люблю водоспади, я буду їх показувати щодня. Та й таке, що ще покажу вам? Покажу вам, що нам абсолютно нікуди тут подітись, нікуди вийти. От скрізь вода, паромами десь діставатись треба. І от, до речі, готель, в якому я працюю іноді. От по тій дорозі вдаль можна доїхати до Олісунда. Десь там можна потрапити по гірській стежці ще в якісь села і аж прямо до Трольстіген. Це от в ту сторону їхати. Там Гудбрандсювет, Трольстіген. Хто туристи заядлі, дуже раджу відвідати наш Валдал і поїхати от туди. І от і все. Далі тунель, через який можна потрапити до фьора та фьорд і побачити місця, де було цунамі. Ось, до речі, я вам ще раз покажу, бачите, водоспад. І ота така світла пляма. Ой, коли наводжу палець, пропадає різкість. Отам. Там відкололась скеля, це Хігур Аксла, гора Хігура. І якраз там проходить Хігур тунель скрізь цю скелю, і десь посерединці цього тунелю то трапилось. Кожного разу, коли я там їду, мені так неприємно, бо там дуже інтенсивно капає вода на лобове скло в машини. І дуже багато всередині гори, дуже багато різних потоків і коротше, водоспад Мюлдалсфоссен. Тут, я ж кажу, тут природа, коли просинається, ти себе почуваєш тут гостем, тому що тут вона головна, стихія головна. І як вона вирішить, так і буде.
Ось, до речі, вчора сталася трагедія. Із-за сильних поривів вітру і слизької дороги з мокрим снігом перевернувся автобус з туристами і впав в ріку. Уявіть, загинули люди. Хтось їхав на свята, чи, може, студенти їхали додому до батьків. Так сумно обірвалось людське життя. Срібна водичка. Та й вже заходить сонечко. Ну, так, скільки можна? 15:15, вже пора. <laughs> Ми не встигли очі продерти, як вже захід сонця.
Їдемо далі.
Так і живемо. Сьогодні нікуди не хочемо виїжджати.
Далі.
Їдемо далі, да, сонечко.
Не.
Їдемо ще на набережну до готеля. Це єдине таке красиве гулятельне місце у нашому селі.
Я вже звідси бачу, це скеля.
Я скелю бачимо. Не хочеться їхати кудись далеко, тому що, ну, короткий світловий день і хочеться провести час на вулиці, а не в машині. Тому вийшли прогулятися так по селу. А оце річка, бачите? Оце річка, яка була колись повна лососем. Річка, яка впадає у фьорд. Отам от вона впадає. І 100 метрів від цього місця не можна ловити рибу. Ця річка колись була повна лососем. Наше село було відоме на всю Північну Європу. І з Великобританії багаті чоловіки припливали сюди на лосось ловити рибу. Їх називали лососові лорди. Так, вони припливали, їхні дружини з служницями відпочивали в сільта-готелі старовинному. Отам. А вони заробляли гроші. Зараз у цих водах не то, що лосося. Тут все сумно з рибою, насправді. Ми приїхали в Норвегію, ми очікували, що це рибна країна. А зараз я можу сказати, що коли приїжджаєш в Іспанію, тобі на кожному кроці вдоль моря стоять кафешки, ресторани, які пропонують свіжі, якісні морепродукти. В Норвегії тут, на жаль, такого нема. Все в льоді, все заморожено, десь місяцями зберігається в холодильнику. І, в принципі, місцеві ресторани не готують рибу, прикиньте. Тобто бургери, піца – це самий ходовий продукт. І взагалі <laughs> мої друзі, коли норвежці у них запитують, як вам норвезька кухня, вони кажуть, а що, як можна оцінити те, чого нема? Ну, не зовсім так радикально, дещо, в принципі, є, але, ну, небагата тут культура гастрономічна.
Йдемо далі. Ось ми вже вийшли на міст, йдемо по мосту. Ось ця річка починається десь там високо. Вона взагалі високо між гір починається. І це також відоме місце для рафтингу. Є місцями дуже небезпечні ділянки. Я навіть не уявляю. Мабуть, там, де не можна човном плавати, вони придумали атракціон, щоб стрибати у цю страшну прірву. <laughs> І я не за екстрим. Я більш їхати, йти пішки, повзти і спостерігати краєвиди навколо. Я не люблю ні хайкінги, ні всякий екстрим. Тепер починається мальовнича стежечка, оздоровча стежка. Гості від готелю, і там далі у нас реабілітаційний центр, такий оздоровчий, ну, а-ля санаторій. І люди тут гуляють. Подивіться, до речі, колір води. Річка має зараз смарагдовий, а влітку вона прям має такий яскраво голубий колір, лазурний. А там сіренько, а там чорно. До речі, у наш фьорд інколи запливають касатки. Мені жодного разу не пощастило їх побачити, але це правда. Запливають великі такі killer whale, кити-вбивці. <laughs> Мій знайомий норвежець сказав, що він колись рибалив, і навколо його човна плавало 4 цих кити. І він вже прощався з життям. Вони запливають сюди, у Північне море, і з моря потрапляють до нас, трошки погостіть на 1-2 дні поїсти і пливуть назад. Фонтани, плавники, оці великі, гострі, чорні. Я думаю, що це вражаюче видовище. Я би дуже хотіла побачити. Це наш вігвам. <laughs> Це один із залів Валдал готелю, там ресторан. Ну, в цьому вігвамі лаунж-зона. А ось там, оце довге, там номери і центральний зал, у якому ми сервіруємо вечері, сніданки. Все дорого. Але з красивим видом воно того варто. Я постійно туристів агітую вийти і подивитися на красу, і зразу починаю розповідати, що то, а що там сталося. І вони дуже мені вдячні за те, що я викладаюсь на повну і роблю не тільки основну роботу, а ще й піклуюся про те, щоб їм було тут цікаво і затишно. Сіре, похмуре.
А от сходи у нас такі. Зараз вода уйшла, а коли вода піднімається, тут такий ніби пляжик. Туристи сидять на каменях та й стрибають, плавають. Трошки далі, там по дорозі, де вже ліхтарики закінчуються, вже аж там, де машина їде внизу, є Бадестранда, такий невеличкий пляжик. Ну, пляжем це важко назвати, просто зона з пісочком. І дітки там люблять робити дні народження з класом, роблять пікніки. Ну, звісно, коли багато туристів приїжджає, того Бадестранда на всіх не вистачає. Всі лежать там як кілька у консерві. Мені більше подобається, якщо виїхати на пляж, то можна виїхати в сторону Гіске, в сторону островів навколо Олісунда. Там просто красивенний вид, білий-білий, уявіть, білий пісок і лазурна вода в повному сенсі цього слова лазурна, яскраво голубого кольору. І там і яхточки, і хтось серфити пробує. Є одне гарне місце, Худовік. Я хочу туди потрапити. Це відоме місце для серферів. І там дуже гарні обриви, такі прям як, не знаю, в Англії, Шотландії. Звісно, треба вивчити, як з тих обривів, ну, куди саме треба піднятися, щоб побачити красиву картинку. А це у мене поки що в списку номер 1. Буде погода, та й поїдемо. Ворон багато, сорок. Я наївна, <laughs> що по прикметах орієнтувалася, що коли побачиш сороку, вона принесе гарні новини. Я вже так втомилася зустрічати цих сорок, а новини так і не приходять. Тому я вже спокійно на них реагую. Качечки плавають. Стічні води. Мені дуже цікаво, звідки вони стікають і якої якості. А от часте явище мідії у нас тут. Чайки виловлюють їх із фьорду, розбивають клювом, їдять, а раковину залишають тут. Ось цей пансіонат. Тут і спортивні майданчики, і поле для диск-гольфу, спортивні дитячі майданчики, така <laughs> базиліка. Публічне місце для того, щоб робити пікніки, є барбекю, лавочки. От в ту сторону у нас Ейдсдал. Ця паромна переправа дає можливість переїхати на ту сторону і далі їхати у Гейрангер.
Бачите, ще 4 немає вже. Вже темніє. На відео не так темно, як навколо мене зараз. Відео робить картинку світлішою. Ідеальна трава. Знаєте, що мені подобається? Навіть у глухому селі, забитому, ти не побачиш сміття. Його тут просто немає. І мені здається, це не в тому діло, що тут прибирають, а діло в тому, що тут не смітять. Це просто сама чиста країна для мене. Я багато в яких була. На північноамериканському континенті, по всій Європі. Слухайте, ніде немає такої чистоти, як в Норвегії. Мені це дуже імпонує. І немає безхатьків. Ну що, у нас стемніло. 4 години дня. І ось, не дивлячись на нашу погоду, на нашу безсніжну зиму, все ж таки ми пам'ятаємо, що у нас скоро Новий рік. І ось наша відома Скумакергата, центральна вулиця міста, прикрашена гарними ліхтариками. Все ж таки це додає святкового настрою, правда?
Поки ми дивуємось безсніжній зимі в Норвегії, Європа потерпає від снігопадів і об'явлене надзвичайне положення. Щось тут не так.
Похмуро, але ефективно. Ми з вами прогулялись. Піду з дітками гратись. Ha det bra!